Так, і в продажу у нас гарненький Renault Kadjar, це у нас чорний колір, турбодизельний двигун. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач, виглядає просто неймовірно. Це чорний колір, L E D-оптика, лінзовані також фари. По салону у нас комбінований шкіра плюс текстиль. Дуже зручний і гарний салон. Чистенька стеля, великий багажний відсік. По дверним картам у нас шкіряні вставочки, електросклопідіймачі. Безключовий доступ на передні двері, двохзонний клімат-контроль, гарна акустична система, грає дуже класно. Низькі та високі частоти теж у нас звучать непогано. Дійсно, як якась додаткова преміальна акустика. Ззаду у нас є підлокітник, підсвітлення повністю по всій стелі спереду та ззаду, є підігріви передніх сидінь, круїз-контроль та обмежувач, електро, також ручник, круїз-контроль, мультикермо, гарна акустична система, двохзонний клімат. Все повністю по автомобілю працює, електрорегулювання та підігрів дзеркал, бокові підтримки зі шкіри дуже зручні. Автомобіль в гарному технічному стані, також гарному по салону, візуально теж без жодних нарікань. Дуже економний автомобіль, п'ять літрів по місту дизеля і по трасі теж близько чотирьох з половиною. Свіженька у нас гума встановлена на автомобіль, повністю чистенькі диски. Переглянути автомобіль ви можете в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.